Вимагали перерахунку пенсій. Ветерани та пенсіонери органів внутрішніх справ України зустрілися разом з головою Координаційної ради при М В С України. На що скаржилися, дивіться далі.
Більше десятка пенсіонерів, колишніх працівників М В С України, сьогодні зібралися, аби обговорити можливість перерахунку їм пенсій.
Пенсионеры М В Д не просят и не требуют, а просто требуют не повышения пенсии, а перерасчета в соответствии с законодательством, которое действовало, на основании которого мы служили, на основании которого мы уволились. И несмотря на то, что его пытаются сейчас изменить, до конца так и не умудрились изменить из-за какой-то своей, из-за неграмотности работников аппарата министерства. Делали, скорее всего, это целенаправленно, чтобы не решать нашу проблему, но оно все осталось и действует на сегодняшний день законное право на перерасчет пенсии.
На сьогодні пенсіонери М В С, вони е, лишилися пільг, які в свій час, коли йшов молода людина працювати в поліцію, в міліцію, їй забезпечився свій соціальний пакет. Це грошове забезпечення, це достойна пенсія, це соціальний захист, це пільги, це так далі, так далі, так далі. Все на сьогоднішній день, це у нас залишилось, так сказати, пенсійне за- це, грошове забезпечення, на цьому все зупинилося. То, що нам розка- р- р- розповідають, що типу, що якась робота виконується, абсолютно нічого це не робиться на місцях. Тому що є рішення Верховного суду Збройним силам України, що вони їм повинні перераховувати пенсію. Пенсійний фонд взагалі е, нашої Сумської області не виконує це рішення. От. По М В С, е, значить, е, на сьогодні ще не подано, не, не надано в пенсійний фонд повідомлення по, про перерахунок пенсій.
Були е, деякі неузгодженості із пенсійним фондом для того, щоб е, запустити перерахування. Е, На минулому, е, в минулому місяці, в позаминулому вже зараз лютий, була створена робоча група е, по створенню якраз таблички, яка буде основою для перерахування пенсій по посадам пенсійним, Пенсійним фондом України. От зараз ця табличка на узгодженні Міністерства соціальної політики. І десь найближчими, найближчими днями до пенсійного фонду буде, буде направлено повідомлення якраз про перерахування пенсій. А, І основою для перерахування цих пенсій буде якраз ця табличка, напрацьована робочою групою Міністерства внутрішніх справ. Я думаю, що у нас може зараз скластися ситуація, коли пенсії все-таки перерахують, але в державний бюджет треба буде вносити зміни, а зміни вносить Верховна Рада. Щоб у нас в цьому місці не було слабкого місця, щоб ми все-таки протиснули через Верховну Раду передбачення тих коштів, які треба будуть пенсіонерам, ветеранам.
За законом України щодо забезпечення гарантій соцзахисту колишніх працівників органів внутрішніх справ України, пенсії мають перераховувати з урахуванням видів грошового забезпечення та премій у розмірах, встановлених для поліціянтів.
Уряд і е, парламент діють хаотично для того, щоб не погіршити ситуацію, і дають якісь преференції весь час за рахунок державного бюджету в першу чергу, е, якимось прошаркам населення, які тиснуть. Неможливо зробити для міліціонерів якусь зелену там лужайку у пустелі, а, а для металургів, для шахтарів, для багатодітних матерів, для там працівників е, інших е, якихось установ е, робити, що вони живуть в пустелі, за рахунок них там підвищувати іншим неможливо. Модернізувати пенсійну систему треба загалом для усіх.
Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.
Отримати коментар, чому так сталося, у Пенсійного фонду Сумщини сьогодні не вдалося. Там протягом дня не змогли вирішити, хто це зможе прокоментувати. До Пенсійного фонду України ми направили запит.